Ви, напевне, бачили, що в кожному зоомагазині є поділ кормів на корми для великих порід собак, середніх порід собак та великих порід собак. Але чим вони реально відрізняються? У цьому відео ми розберемо, чому різні породи мають різні метаболічні потреби, як у сухому кормі від AnimAll адаптовані дані рецептури. А також поговоримо про те, як хороша рецептура допомагає уникати проблем з серцем, травленням, нервовою системою та суглобами. Перше, що нам потрібно запам'ятати, що усі сухі корми від AnimAll – це повноцінний збалансований раціон. І незалежно від породи та розміру собаки, формула завжди одна. В основі завжди буде зневоднене м'ясо курки, індички або ягняти, тому що саме ці компоненти мають в собі концентрований якісний білок. Також у кормі є жири тваринного походження та лососова олія. Саме вони допомагають підтримувати здорову шкіру та шерсть. В якості вуглеводів виступають горох, батат та овес. Саме ці складники мають гіпоалергенну функцію, чим не може похизуватися кукурудза або соя. У кормі є суперфуди, такі як гарбуз, шпинат та журавлина. Додані пробіотики для хорошого травлення, а також в кормі немає цукрів, ароматизаторів та барвників. А тепер давайте перейдемо до головного, чим відрізняються корми у лінійці. Почнемо ми з маленьких порід. Маленькі собаки мають дуже активний обмін речовин, але водночас вони мають маленький шлунок. Відповідно, їм потрібна більш енергетично щільна їжа, тобто щоб було більше калорій, але менше об'єм. Що у нас є для дрібних порід у сухому кормі від AnimAll? По-перше, це якраз та сама підвищена концентрація білків та жирів. Для підтримки нервової системи та апетиту додаються вітаміни групи Б. Дрібну гранулу дуже зручно їсти навіть маленькими щелепами, а журавлина в складі зменшує ризик захворювань сечовидільної системи. Що нам це дає в сумі? По-перше, це зниження ризику гіпоглікемії. Далі знижується апетит, знижується ризик стресових дерматитів та знижується ризик проблем з зубами та травленням. Собаки середнього розміру являються одними з найактивніших. Їм потрібен баланс, тобто в корм має давати достатній запас для їхньої енергії, але без перевантаження організму. Що нам пропонує формула корму від AnimAll для середніх порід? По-перше, це збалансоване співвідношення білків, жирів та клітковини. По-друге, в кормі є пробіотики та натуральні антиоксиданти, такі як шпинат. Лососова олія в складі – це ідеальне джерело омеги три, яка потрібна для гарної шерсті. А також в кормі є хороше співвідношення вітамінів А, Д, Е, цинку та селену. У великих порід собак є величезна маса тіла, але водночас повільний метаболізм. Відповідно, їм не можна перевантажувати шлунок, суглоби та печінку. Що ж підготував AnimAll у своєму кормі для великих порід? По-перше, це зменшений вміст жирів для того, щоб не набирати зайву вагу. По-друге, глюкозамін та хондроїтини в складі допомагають профілактиці артрозу та зміцнюють суглоби. У кормі підвищена кількість клітковини для того, щоб їжа довше засвоювалась. А також вітамін Д три та кальцій сприяють зміцненню кісток. Відповідно, вживаючи даний корм, ви уникаєте таких проблем, як дисплазія, ожиріння, млявість та вздуття. Як же ж правильно підібрати корм для вашого песика? Обов'язково зважте вашого песика, тому що дві собаки, які умовно з ростом до коліна, можуть мати абсолютно різну вагу. Вага в даному випадку дуже важлива. Також оцініть рівень активності вашого песика, тому що песик, який цілий день лежить на дивані, та песик, який активно бігає щодня, вони мають різний рівень активності, відповідно різну потребу у калоріях. Також оцініть, чи є у вашого песика схильність до алергій, до ожиріння та до проблем з суглобами. І обирайте корм не на око, а орієнтуючись саме на фізіологію вашого улюбленця. Тому що в AnimAll є чотири варіанти різного корму, тобто це для дрібних порід, для середніх порід, для крупних порід та універсальний корм з куркою. І пам'ятайте, що якщо ваша собака їсть те, що їй дійсно потрібно, і те, що відповідає її фізіологічним запитам, тоді ваша собака щаслива, здорова та активна. А корм від AnimAll – це якраз і є та сама турбота, яка адаптована до потреб вашого улюбленця. Також можете написати в коментарях породу свого улюбленця, а ми в коментарях вам підкажемо, який тип корму підійде вашому песику найкраще. Друзі, у цьому відео ми з вами дізналися про різні типи кормів від AnimAll, що в них є в складі і який корм може підійти вашому улюбленцю. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, також не забувайте про наші інші соцмережі, які є в описі під відео, та зустрінемося скоро з новим відео з новою корисною інформацією.